Добрий день, діти! З вами я, пані Олександра.
Та я Марічка.
Вітаємо вас у відеожурналі
Дитячі кроки Україною.
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож Україною. Ми дізнаємось про історію, звичаї та традиції нашої держави. Разом ми здивуємось новим відкриттям.
Пані Олександру, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, у який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми з вами відправляємось у екскурсію Волинською областю. Це край, де поєднується природа, унікальна архітектура з дивовижно красивим тваринним та рослинним світом.
Тоді давайте мерщій вирушати у подорож.
Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож розпочни.
Подорож розпочни.
Привіт, мої мандрівники! Я рада вас сьогодні бачити, адже нас сьогодні чекає край мальовничої краси. Це край, де майже половина області покрита лісами. А ще це край, де дуже багато водних ресурсів. Адже саме тут двісті двадцять озер та сто тридцять річок. І це все поєднує в собі Волинська область.
Щоб дізнатися про Луцьк більше, вам достатньо взяти у батьків двохсотгривневу купюру, адже на лицевій стороні знаходиться Леся Українка, яка провела в Луцьку все своє дитинство та юність. А на зворотній стороні купюри знаходиться найвідоміша пам'ятка Волинської області та міста Луцька – замок Любарта. Обласним центром Волинської області є місто Луцьк, яке вважають одним з найстародавніших в Україні. Луцький замок або ж замок Любарта вважається найдавнішим та найбільш збереженим замком України. А ще він входить в сім чудес України. Нещодавно місто Луцьк визнали україномовним містом, адже саме тут майже всі люди, які проживають в місті, розмовляють українською мовою не тільки там, на роботі, на вулиці, а й навіть вдома. На цьому наше знайомство з Волинською областю не завершується, адже я запрошую вас переглянути ще презентацію та дізнатися ще щось нове. А нас уже чекає до себе в гостини Полтавська область, батьківщина Сорочинського ярмарку. До побачення, мої діти! До нових зустрічей!
У Волинській області розташовано мальовниче місто Ковель, транспортне серце Волині. Сучасники називають містом залізничників. Кожен п'ятий ковельчанин є працівником залізничної сфери. Також Ковель – це західні ворота України в Європу. Про це місто існує дуже багато різноманітних легенд та міфів.
Тоді давайте разом послухаємо містичну історію про казковий Волинський край.
Легенда про місто Ковель. Історична легенда розповідає про заснування міста Ковель за часів Данила Галицького. Одного разу, завітавши до кузні, що стояла на березі Турії, князь Данило попросив коваля викувати йому меч. Майстер погодився, і зроблена їм зброя виявилася міцнішою за лицарську. Й промовив князь до коваля: буде віднині це місце зватися іменем твоїм, Ковле.
Ковель часто називають містом залізничників, тому що саме залізниця і люди, які тут працюють, багато в чому визначають сучасний транспортний та економічний потенціал міста. Щоденно фірмові пасажирські та приміські потяги перевозять тисячі пасажирів залізниці. Про їх безпеку та комфорт дбають десятки підрозділів і служб Ковельського залізничного вузла. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
В піснях Волинський край називають блакитнооким через те, що там багато річок та озер. Друга половина території області вкрита неймовірно гарними лісами. Волинський ліс – це не просто масив дерев, це справжня скарбниця України. Він розкинувся на мальовничих волинських просторах, чаруючи своєю величчю та красою. Чисте повітря напоєне ароматом хвої та трав. Кришталево чисті джерела, чарівні лісові галявини роблять Волинський край раєм для любителів природи.
Запрошуємо вас на унікальну екскурсію до мальовничого Волинського лісу, де ви зможете надихнутися красою місцевості та створити дивовижний шедевр на згадку про мандрівку Волинською областю.
Доброго ранку, діти! З вами рубрика «Творча майстерня». І сьогодні ми з вами відправимося до Волинської області, а саме у Волинський ліс. Про красу Волинського лісу складають багато віршів та пісень, знімають фільми та передачі. У цьому лісі можна зустріти багато рослин та грибів, лісових звірів – вовка, ведмедя, лисицю, кабана, оленя. І сьогодні я вам пропоную намалювати Волинський ліс, а саме осінній, тому що восени він є гарний та різнобарвний. Для роботи нам потрібна водичка, пензлики, аркуш білого паперу, фарби помаранчевого, червоного, зеленого, синього, коричневого, чорного та жовтого кольорів. Беремо пензлик та вмочуємо фарбу помаранчевого кольору і малюємо крони дерев.
Так само робимо з червоним, зеленим та жовтим кольором. Малюємо наші дерева. Вони виходять такі яскраві, різнобарвні. Тепер беремо, згинаємо наш листочок навпіл. Трошки приплюскуємо ручками і відкриваємо. Тепер беремо, мочимо фарбу коричневого кольору та промальовуємо лінію бережок. Малюємо стовбур та гілочки дерев. Тепер беремо, мочимо фарбу чорного кольору та малюємо пташок. Це у нас буде небо. Мочуємо фарбу синього кольору і промальовуємо річечку, у якій будуть відображатися наші дерева. Ось і завершена наша робота. Ось такий ліс вийшов у мене. Цікаво, а який вийде у вас? З нетерпінням чекаю на ваші фото. До зустрічі!
У Волинській області знаходиться музей легендарної поетеси Лесі Українки. Він розташований на території садиби її родини. Тут майбутня письменниця не тільки провела своє дитинство та юність, а ще й писала свої перші твори. Цікавим є те, що саме цей край Леся Українка описала у драмі феєрії «Лісова пісня».
О, а я дивилася мультфільм «Лісова пісня».
І, напевно, ти точно знаєш, як звати головну героїню.
Знаю, Мавка.
Сьогодні саме ця чарівна красуня навчить нас веселій руханці. Запалюйте!
Разом з нами.
Мавка лісова, молода душа, піснею летіла, листям шурхотіла, бо прийшла весна. Мавка лісова, молода душа, піснею летіла, листям шурхотіла, бо прийшла весна. О, старенький лісовик загубив свій черевик, із пенючка на пеньок, стрип, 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 а русалка на вербі, із хвостом аж до землі, в неї очі неземні, глиб, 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 отерчата у траві, змайстрували кораблі, і в калюжу разом з них плих, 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 а сопілка виграва, мавку з лісу виклика, де Лукаш її чека. Мавка лісова, молода душа, піснею летіла, листям шурхотіла, бо прийшла весна. Мавка лісова, молода душа, піснею летіла, листям шурхотіла, бо прийшла весна. А веселий дядько Гук і його великий жук прилетіли до сови. Тук, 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 а вусатий водяник мокрим бути він не звик, витирається в рушник, вжик, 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 зайчик, білочка, їжак, десь надибали піджак, а у ньому вже сидів рак, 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 а сопілка виграва, мавку з лісу виклика, де Лукаш її чека. А.
Мавка лісова, молода душа, піснею летіла, листям шурхотіла, бо прийшла весна. Мавка лісова, молода душа, піснею летіла, листям шурхотіла, бо прийшла весна. Мавка лісова, молода душа, піснею летіла, листям шурхотіла, бо прийшла весна. Мавка лісова.
Що скажеш, Марічко, тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
Малята, сподіваюсь, вам теж було дуже цікаво. Але нам час повертатися додому. Як завжди, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх буду промовляти я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож завершити.
Подорож завершити.
На сьогодні все. Дякую вам, малята. До побачення, до наступної зустрічі.
Бувайте, малята, до побачення!